Марш! Так, Владік і Ксюша. І хто ж там перший? Здається. Оп, Ксюша, Владік, е, Саша і Артем. О, так, я за часом не слідкував. Там е, Ксюша, Владік майже разом. Потім Саша і Артем. Молодці. Е, відпочивайте. Так, у нас другий заплив. Так. Менш досвідчені. <laughs> Лера дуже старається, <laughs> але з помилками. Так. Не зовсім схоже на кроль, але просто позмагається. Так, ну ось Даша трошки пливе, дихає. Так. Так, ну, перша Марія. Маша перша. Так. З помилками, дуже багато помилок. Так, і виходить Даша на, на друге місце, і Лера доплила. Так, всі розумнички. Так, а, Лера, ти ж вмієш плавати по одній лінії. Хиталась дуже. Не розхитуйте тіло. Так, а, Маш, дихати, дихати, пливти, е, руки, руки піднімати. В тренуванні, в тренуванні е, більше використовувати, ну, правильно все робіть. Даша більш-менш правильно пл- пливла, ну, не так швидко, але правильно. Подивитись потім на себе. Все, тренуємось далі, все буде гарно.